Кіт Мурлика до дороги добре взяв на плечі ноги, в торбу впхав печену миш і лісочком, холодками він прибув на вечір саме до Микити чим скоріш. В браму стукнув, дожидає, лис квартирку виглядає, кіт Мурлика шапку зняв, поклонився йому низенько, привітав його гарненько і такі слова сказав. Друже славний і багатий, я прийшов не жартувати. Царський вам приніс наказ. Повелитель наш ласкавий вас на суд свій кличе правий, вже не перший, другий раз. Що тут довго говорити? Дуже цар на вас сердитий, тож я раджу вам, ідіть. Цар заклявся, як до двору ви не з'явитеся впору, то й на світі вам не жить. Мурцю, скрикнув лис Микита, от не ждали, от візита, Боже милий, як я рад. А проте й казать не сміймо, щоб сьогодні йти назад. Та ж лисиця, твоя тітка, так тебе видає зрідка, що не пустить нас під ніч. А маленькі лисенята, чи ж вони б пустили брата? Ні, то неможлива річ. Повечеряєм гарненько, проспимося раненько холодком та й в Божу путь. Стать на суд я не боюся, а з тобою, мій котусю, вкупі радий завжди будь. Он з медведем інше діло, ти зміркуй, прийшов бурмило, мов розбійник у мій двір. Та й до мене з криком, стуком, з величезним в лапах дрюком. Я ж малий, слабенький звір. Друже мій, сказав Мурлика, ласка ваша завелика, але краще ми наш дім. Ніч чудова, місяць світить. Поцілуйте жінку й діти, та й у путь скоріш ходім. Мурцю, каже лис, май розум. Ніч не тітка. Ми не возом будем їхать, ні літать. Що, як зла якась тварина серед ночі нас зустріне? Ні боротись, ні втікать. Ті слова кота Мурлику кинули у дрож велику. Ваша правда, він сказав, мушу на ніч я лишитись. Та скажіть, щоб підживитись, де б я тутка що дістав? Мурцю мій, колись у мене і печене, і варене ти вночі б знайшов і вдень. А тепер усяк це знає, більше я м'яса не вживаю. Трохи меду є лишень. Тьфу, Мурлика відмовляє, хай бурмило мед глитає, ним мене не вдовольниш. Ми, коти, на мед не ласі. Може, є тут де в запасі хоч одна порядна миш?
Каже лис тоді до Мурка: "Ти жартуєш? Навіть турка я б мишми не частував. Що ж ти видумав, небоже, миші їсти? Милий Боже, про таке я й не чував. Та як ти мишей бажаєш, Мурку любий, тут їх маєш, що хоч ними гать гати. Тут у війтовім будинку повно тих мишей, мій синку, і близенько нам іти. Ах, мій друже наймиліший, поведіть мене на миші, до мишей я дуже звик". Добре, так ходи ж за мною. І полізли між травою, аж де війтів був курник. Там в стіні діра пробита. Нею часто лис Микита у курятник той ходив. Вчора ще зайшов обняти півня білого, як брата, і по-братськи задушив. Війт, зо злості зчервонівши, пір'я півневе уздрівши, крикнув: "Ні, вже не стерплю". І надумав прив'язати, щоби злодія впіймати, край вікна міцну петлю. Лис Микита це пронюхав та й говорить: "Мурку, слухай, як там мишки цвіркотять, мов горобчики невинні. А ось тут і дірка в глині, тільки влізти та й хапать. Чи ж воно безпечно, друже? Щось побоююсь я дуже, бо війти то хитрий люд". "Ге, — говорить лис зрадливий, — хто занадто боязливий, хай такий покине труд".